Всім привіт! З вами канал Online Покупка точка U A. І в цьому відео ми розглянемо декілька посилочок із сережками. Сережки е, різних цінових діапазонів, але в основному це до п'ятдесяти центів, тобто дуже дешеві, біжутерія. І, власне, почнемо з перших сережок. Це у нас сереж-, сережки в полосочку. Дані сережки вибира-, колір вибирався рандомно, тобто я його не вибирав, вибирав автоматично продавець, і я не знаю, який колір він сюди поклав. І давайте ми це з'ясуємо. Як бачимо, дві сережки в нас є в такому гарячому кольорі. Червоний, помаранчевий, жовтий. Сережки в полосочку, так як і мало бути. Колір, я думаю, в принципі, сподобається моїй жінці. Значить, в комплекті йдуть заглушечки. Ось такі резинові заглушечки, вони дуже маленькі. Самі сережки, бачите, в порівнянні з пальцем, це десь, ну, приблизно трошки більше, ніж пів сантиметра, можливо, міліметрів сім. Не дуже великі, скоріше навіть менше, ніж я думав, але за свою ціну досить добре. І переходимо до наступних сережок. Наступні сережки, це у нас сережки банти чорного кольору. Давайте ми зразу їх відкриємо. Значить, ось такі у нас сережки банти. Зараз я приближу камеру для того, щоб їх було зручніше роздивитися. Є заглушечки, дві штучки в комплекті. І, власне, самі сережки, сережки пластикові. Ось так вони виглядають. Ну, цікавенькі такі. Саме такі, як були в описі. І переходимо до наступних. Ну і третя наша посилочка. Це у нас знову ж сережки. Давайте ми їх розпакуємо.
Ось такі от сережки. Зелені, зірочки, пластикові. Колір такий, як я замовляв. І є дві заглушечки, тобто комплектація та, яка й потрібна. Всі ціни і посилання будуть в описі до відео, а ми переходимо до наступних сережок. Наступні сережки – сережки малинового кольору у формі кішечок. Давайте ж ми подивимось. Як бачимо, сережки складаються з декількох частин, вірніше, це лише одна сережка, я не розумію, чому прийшла лише одна, можливо, так потрібно, треба буде перечитати опис товару. Я думав, що таких буде дві. Бачимо, є дві, два таких отвори. Відповідно, для того, щоб регулювати, чи довше буде, чи, чи коротше сама сережка. І заглушечка, залізна заглушечка, всередині прорезинена, тримається міцно. Самі сережки також дуже міцні. Це не пластик, це якась імітація металу, напевно. Ну, такі цікавенькі. Але шкода, що лише одна. Ну що ж, давайте перейдемо до наступних сережок. І наступні сережки – це сережки у вигляді морської зірки. Давайте ж їх розпакуємо. Ось такі в нас сережки. Сережки дуже гарні. В комплекті йдуть три заглушечки. Бачите, бувають різні продавці. Продавці, які турбуються за свого клієнта в разі втрати однієї з них, а бувають такі, що присилають мінімальну комплектацію. Бачимо, у цій сережки трішки підігнутий цей тримач. Давайте ми спробуємо його вирівняти. Ну ось. Легкими маніпуляціями трошки підігнув назад. Я думаю, це просто недоліки транспортування. Хоча сережки були запаковані якісно. Ну що ж, сережки гарні, виконані так само з якогось металу, чи то імітації металу, я не можу зрозуміти. І що ж, давайте перейдемо до наступних сережок. І шості сережки. Це в нас сережки в виді таких кульок жовтого кольору. Давайте ж розпакуємо і подивимось.
Ну і як бачимо, колір відповідає заявленому, хоча на камері у вас, можливо, яскравий жовтий. У мене чогось тут відтінок такий трошки зеленуватий, ну це, можливо, залежить від освітлення. Три заглушечки в комплекті. Продавець потурбувався про те, що якщо одна з них згубиться, то буде запасна. Самі сережки матові, ну і приблизно з міліметрів сім в діаметрі. І давайте перейдемо до наступних останніх сережок на сьогоднішній день. Вони повинні бути такі ж самими, тільки трошки інакшого кольору. Ну і сьомі сережки. Сережки такі ж самі, як і попередні, тобто кружечки, такі кульки, але оранжевого кольору. Давайте ж їх розпакуємо. Ну і ось наші сережки. Дві сережки в комплекті. І ось такі дві заглушечки для них. Сережки дуже яскраві, я не знаю, камера, можливо, не передасть, але вони, по-перше, матові, а по-друге, трошки вони міняють відтінок, вони такі ж, як і попередні жовті. І коли на сонці вони можуть ставати такого зеленого відтінку. Ці ж так само робляться трошки червоненькі, ну тобто сам відтінок в залежності від освітлення трошки змінюється, і тому особисто мені вони подобаються. І на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями, не забувайте про конкурси, які регулярно проходять у нас на каналі. А з вами був канал Online Покупка точка U A, і не забувайте, купувати в інтернеті – це безпечно.